Квітують сади, та не в радість весна ця мені. Вже хочеться миру, щасливої світлої дати, щоб гордим солдатом прийти й поклонитись землі за те, що навчила свій край і народ захищати. А зараз не час. Іде бій від зорі до зорі, і стелять залізо по полю, по схилах гармати. Старається ворог завдати страждання землі і хоче, щоб сина живим не побачила мати. Заходить конвой за конвоєм, один за одним, і серцем я чую, це нові патрони й гармати. Сьогодні хтось з нас не вернеться із бою живим, заллються сльозами дівчина, родина і мати. Та я повернусь, ви чекайте мене навесні, настане той час, переможна, щаслива хвилина, і гордим солдатом прийду й поклонюся землі, що друзів моїх побратимів навік схоронила. А зараз не час, іде бій від зорі до зорі.